Костянтина Бєдового, Костю Калошу, соратника ліквідованого Іллі Киви, можуть оголосити у міжнародний розшук, повідомляє Інформатор. Українські правоохоронці готуються оголосити в міжнародний розшук Костянтина Бєдового, відомого у кримінальному світі на прізвисько Костя Калоша. Він був близьким соратником ліквідованого зрадника Іллі Киви, відомий своїми українофобськими поглядами, внесений у базу «Миротворець» як посіпака російських окупантів. Як стало відомо Інформатору від джерел у правоохоронних органах, Кості Калоші, ймовірно, інкримінують державну зраду та виправдовування збройної агресії Росії проти України. Оскільки він переховується від слідства за кордоном, ймовірно, в Ізраїлі, його можуть оголосити у міжнародний розшук для екстрадиції в Україну та подальшого притягнення до кримінальної відповідальності. ЗМІ широко висвітлювали протиправну діяльність Костянтина Бєдового. Він фігурував у численних скандалах, пов'язаних із наркоторгівлею, незаконним обігом зброї, проституцією, організованою злочинністю. Після Революції Гідності та початку російсько-української війни у 2014 році Калоша став згадуватись у публічному просторі як українофоб. Він неодноразово принижував українців, називав їх зрадниками та розумово відсталими, українських військовослужбовців називав вбивцями. Вже після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну згадувався у ЗМІ як близький соратник ліквідованого екс-нардепа-зрадника Іллі Киви. Вони входили до однієї диверсійної групи. Кива відповідав за політичні рішення та публічну ретрансляцію російських наративів. В той час Калоша виконував брудну роботу, наймав бойовиків, організовував для них тренувальні бази, готував провокації. В листопаді 2022 року активісти IT-армії України опублікували фрагменти листування Киви та Калоші, що, вочевидь, відбулось у перші дні повномасштабного вторгнення Росії до України. Калоша, який на той момент ще перебував у рідному селі Білогородка Київської області, доповідав нардепу про темпи наступу окупантів. Той обіцяє Калоші шматок території, ймовірно, йшлося про посаду гауляйтера села.